Ніхто нам ніколи не розповідав, як помирав цей дідусь Ленін. То був такий великий атеїст, і він е, хапався за ніжки стільчиків і каявся перед ними. Він просив у них вибачення. Він був у божевільному розумінні і просив вибачення у меблів. Знаменитий Вольтер, який був такий богоборець, атеїст зі своїми там друзями. Проте, коли він помирав, він кричав своєму лікарі: "Продовжуй мені життя ще півроку, або ти підеш у пекло разом зі мною. Я віддам тобі половину свого маєтку, щоб ти продовжив моє життя хоча б на шість місяців. Мені потрібно вирішити питання з Христом. Я вирушаю до пекла. Вогонь, вогонь, він кричав, полум'я кричав він. Я йду до пекла. Лікарю, ти підеш разом зі мною, якщо ти не зупиниш цю смерть зараз же і не даси мені ще шість місяців життя". Він кричав і кликав друзів, щоб вони покликали йому священика, і він вирішив питання з Христом. Але друзі, вони були настільки атеїсти, атеїсти, що вони відмовили йому у цьому проханні, і священик не прийшов. І це реально трагічний фінал життя насправді. Тому справжні друзі-сатаністи, і треба завжди реально перевіряти і стежити, чи у тебе друзі-сатаністи, чи діти Божі.